Вітаємо на нашому каналі, канал оглядів, тримери, машинки електробритви, шейвери. В цілому, тобто вся тематика подібна є на нашому каналі. Часто робимо огляди і не тільки. Зараз ексклюзив. Часто ви просите, ви любите щось таке новеньке, цікавеньке, щось незвичайне. Як на мене, сьогодні ось цей день, те, що хочеться вам показати і вас трішечки, можливо, здивувати. Що, давайте одразу переходимо до огляду. Ось так виглядає чудова коробка. Мені дуже подобається саме пакування. Хочу сказати, що це є ще подібні різні варіанти із цієї серії у Kemei. Це, ну, позиціонується як такий от подарунок. Хороший преміальний подарунок. Коробка велика, пристрій всередині маленький. Ну, цікава задумка. Як відкривається? Звертаємо увагу, дивіться. Раз. Оп. Бачите? Подивіться, як воно всередині. Класно, так? Так, що, давайте дивитись. Як ви зрозуміли, в наявності в комплекті йде ось така маленька електробритва роторна. В свою чергу хочу сказати, <clears throat> що, ви знаєте, зараз, звичайно, дуже великий інтерес до саме ось таких маленьких компактних форматів. Тому що, справді, це дуже зручно то взяти з собою там в карман, в дорогу, в поїздку, не займає багато місця і в цілому зручно користуватися. Єдине, що чомусь дуже багато на ринку якихось підробок, воно все таке, знаєте, ну мусор. У нас дуже багато було ось подібних форматів, ну вони виглядають, ну м'яко кажучи, так собі. В нас був один сенсорні такі маленькі електробритвочки, на свої гроші вони непогані були. Це єдине, що в нас було. А все інше у нас навіть не було в продажі, тому що ми коли дивимося, там навіть всередині не був не ніж, а там, знаєте, таке щось від катишків, наче ось такі якихось було три тупих леза, вони вже тупі з коробки. І був не ось такий ніж стальний, як тут, а був там щось таке, як, знаєте, така сітка якась була. Ну, щось таке незрозуміле. В даному випадку, звичайно, це преміальна якість. Так, якщо хочеться якості, ну я вам скажу так, воно буде коштувати гроші. Але якщо це і на подарунок, і на один раз собі взяти, мені здається, воно вартує того. Давайте подивимось, починаємо з дизайну, так? Ось ця золотиста накладка, вона виконана з металу. Кнопка, дисплей, який показує рівень заряду акумулятора. Також, що цікаво, зараз, що тут, подивіться, яка зарядка. Вона магнітна. Тобто кріплення за допомогою магніту. Ми, до речі, перевіряли, працює від мережі також. Тут інше питання, наскільки це буде зручно, але, в принципі, мені здається, все-таки в будь-якому випадку краще все-таки від акумулятора попрацювати. Ну, така, трішечки вага відчувається, але в міру. Сама ось ця голівка, я вам показую наближено. Бачите, тут подвійні леза. Вона рухома трішечки, тобто, бачите, якщо я прижимаю пальцем, вона буде рухатися. Це добре, це хороший показник.
Ось, і, в принципі, бачите, вона компактна. Цікавий, хороший формат, мені дуже подобається. Мені здається, на подарунок хорошу річ подарувати, ну, вартує того. Тут пишеться міні-шейвер, Kemei, все як положено. Що, давайте ми перейдемо до характеристик. Ось тут буде дуже така цікава штука. Значить, звичайно ж, шейвер водонепроникний IPX6. Відповідно, ви можете його промивати, це може бути також вологе мокре гоління, сухе гоління. Ну, мокре гоління мається на увазі засоби для гоління, пінка, тобто такі речі, це все дозволяється. Ну і сухе гоління також. Відповідно, тут вже як вам подобається, саме в роторних ось таких форматах це дозволяється. Далі, дуже цікава у нас іде наступна інформація. Тут вам буде видно, так, зараз я вам покажу. Тут показується, що три швидкості роботи. Ось. І ви знаєте, я почав, ну, перед оглядом, як знімати, я, звичайно, завжди сам особисто там досліджую, щоб це було більш цікавіше і одразу вам розказувати по факту, а не що попало. Три швидкості роботи. І тут в мене була така дилема, думаю, а як воно перемикається? Ну, нема. Я вже цю кнопку думав, можливо, кнопка якось може змінювати швидкості. Та ні, я вже і зажимав цю кнопку, і декілька разів нажимав, нічого воно не робить. Додаткових кнопок немає. Можна було подумати, що, наприклад, виробник заявляє, що там максимальна, номінальна швидкість, тобто там, коли сідає акумулятор, вона зменшується. Але ж нелогічно, знову ж таки, можна написати там максимальну швидкість, а далі вже ви самі здогадуєтесь. Потім, що я помітив, дивіться, ми вмикаємо, і я просто починаю крутити сам ось оцю голівку по бокам. І я помітив, що тут змінюються швидкості. Від того, як я покручу, вони або зменшуються вібрація, або збільшуються. Відповідно, ми можемо зробити висновок, що саме ось це функціонал, тобто за допомогою, що коли ви крутите голівку, ви можете підрегулювати швидкості. І справді, коли ми зараз це зробимо на камеру, коли я під програму починаю визначати швидкості, справді швидкість змінюється. Тому це, до речі, от в нас це написано, зазначено, і я вам це показую. Питання в інших магазинах. Я теж думаю, можливо, я щось не розумію. Подивлюсь, наприклад, як це пишеться в інших магазинах. Нічого там не пишеться. Деякі просто написали три швидкості, там щось і все. А що за три швидкості? Як користуватися? Ну ж не зрозуміло. Тому от також будьте Уважні, ось, і будьте уважні обирати, який для співпраці магазин, тому що їх багато, а хто ж на що здатен, ось тут також питання. В нашому випадку я вам розказую і на відео, і якщо якась буде питання, вас добре проконсультують, тому що воно було в руках у людини, розумієте? Тому і зараз ми зробимо тест. Саме головне, ми зараз зробимо тест для того, щоб ви також переконалися, як це працює. Тому пару хвилин. Так, вмикаємо нашу програму. І я буду крутити, і ви зараз подивитесь. Так. Отже, на відео, я думаю, вам було помітно, що спочатку у нас там взагалі була така низька швидкість, там 5500, щось до 6, потім трішечки ми прокрутили, там вже і 6500 і більше. Відповідно, робимо висновок, що це працює. Тобто ви просто крутите цю голівку і регулюєте швидкість. Відрегулювати, як моя порада, звичайно, там не обов'язково цю програму скачувати, дивитися, яка швидкість по факту. Ви можете просто навіть по вібрації, як це роблять майстри з досвідом, просто визначають по вібрації, наскільки це добре чи погано. Тобто ви прокрутили. Моя порада, щоб це було як умога хороша вібрація, тому що чим краще вібрація, тим легше пристрій справляти з різними завданнями. Тому, в принципі, можна регулювати по максимуму. Нічого страшного не буде. Ну, я вам скажу, для маленького такого пристрою 7500 це дуже хороша швидкість. Так, тому ми з цим розібралися і давайте будемо далі переходити. Класна штука. Я от тримаю в руках, ну наскільки вона така преміальна, дуже подобається. Давайте перейдемо до комплектації. Тут ще є що показати в комплекті. Ось. Значить, тут у нас іде ось такий чохольчик, і в цьому чохольчику, звичайно, ще є запчастини. Не запчастини, а комплект. Ось, будь ласка. Значить, тут у нас поклали кабель з магнітною зарядкою. Я вам зараз покажу, як це працює. Ну і щітка для очищення. І сам ось такий чохол. Тобто є кармашок, щоб сюди покласти комплект і саму ось цю електробритву. Ось так ви собі поклали.
На замочку закрили. Будь ласка, можна повісити десь навіть до брелка, куди вам завгодно. В сумку покласти, не займає багато місця, і це, знову ж таки, класний дорожній варіант. Поклали і все. Багато місця не займає, і ви собі будете мати змогу десь поголитися. Це дуже-дуже класно. Так, давайте перейдемо до комплектації. Отже, ну, щітка для очищення, якщо тут все зрозуміло, то ось як працює сам ось ця зарядка. Як ви бачите, ось такий вхід зарядки, тобто тут магніти. Ну і тут все дуже просто, ми просто під'єднали і все. Воно тримає достатньо міцно. Ну, звичайно, воно працює від мережі, ми пробували. От, тут інше питання, знову ж таки, наскільки це зручно, але тримає міцно. Знову ж таки, якщо така ситуація, що треба поголитися, ну, в принципі, можна вже якось його спробувати. В цілому, також дуже хороша задумка в тому плані, що, по-перше, тобто воно не забивається ніякою там мусором, грязю. Це дуже зручно користуватися. Раз, раз і все. Тобто це така хороша штука. Ось, тому ось такий у нас виник огляд. Це модель Kemei KM-2722. У нас був ще один такий подарунковий варіант, і це інший. Ну, я хочу сказати в свою чергу, що, ну, знову ж таки, це позиціонується як хороший подарунок, тобто і преміальна упаковка подарункова, і, в принципі, сам комплект дуже подарунково виглядає, так нарядно, скажімо. Але ж і для власного використання, наприклад, якщо вам сподобався такий формат, це дорожній формат також можна вважати, або для дому, для як основна електробритва, чому б і ні. Дуже цікаво виглядає, ось так і подарувати не соромно, і для власного використання. В цілому робимо вигляд. Ну і давайте ще трішечки по характеристикам. Отже, як ми визначили, три швидкості роботи, максимальна 7500, 7, 6500. Працює від акумулятора, може працювати від мережі. Час зарядки 50 хвилин. Вибачте, час роботи 50 хвилин. Час роботи 50 хвилин, час зарядки 1,5 години. Ось, є дисплей, і це теж зручно, що він показує рівень заряду акумулятора, водонепроникний корпус IPX7. Ось такий у нас сьогодні вийшов огляд. Я надіюсь, комусь це було цікаво. Мені особисто дуже сподобався такий формат. І на подарунок не соромно, і для власного використання собі би взяв, чому б ні, якби голився повністю. Виглядає дорого, виглядає класно, надійно, металева накладка також дуже тут пасує. Хочу сказати по ціні. Звичайно, ціна тут більше середнього, більше по ринку, якщо ми порівнюємо з такими форматами маленькими. Ціна 1399 гривень. Але ви ж повинні розуміти, за якість, звичайно, треба заплатити. Але це і надійність, і якість, особливо, якщо це подарунок, важливо, щоб він був Надійним, тому що це все-таки людина буде користуватися, і це асоціація про того, хто подарував. Тому тут дуже правильно, щоб це було якісно, саме важливо, не тільки важливо, щоб це було якісно. Ось, ну і якщо ви для власного використання, як я вважаю, краще взяти одне щось надійне, чим постійно щось міняти таке, яке викликає сумніви. Тому що, чесно, попадається із таких форматів дуже багато всього мусора. У нас навіть його нема в асортименті, ні в наявності. Ми просто, щоб не псувати навіть свою якусь власну репутацію, ми його не беремо в асортимент. Але, повірте, особисто я бачив дуже багато треша, різного мусора. Там, я вам скажу просто таку рекомендацію від себе. Все, що коштує там 300 гривень і менше, то все воно не вартує вашої уваги. То просто воно, я не розумію, навіщо це таке робити і для кого воно. Ось, від 500 гривень вище це вже має місце бути. Ось, звичайно, якщо вже в такій ціновій категорії, як сьогодні, ну це як мінімум ви будете вже задоволені, воно вам підійде, і це не одноразова штука. Тобто воно розраховано на тривале використання. Тому, будь ласка, обирати вам. Я надіюсь, вам сподобався такий огляд. Також запрошуємо до співпраці. Нагадую, що в нас вже є в наявності в асортименті ось така електробритва. В описі під відео є вже посилання на сайт. Ви можете там перейти, подивитися додаткові фото. Ми зробили опис. Ще раз нагадую, як і фото, так і опис ми робимо самі. В нас унікальний контент. Тобто це означає, що ви маєте змогу отримати надійну перевірену інформацію, тому що ми це все особисто дивимося, ось як тут на відео. Нічого тут не придумується, все по факту перевірили, подивилися. Навіть ось у нас є програма, ми можемо заміряти швидкості і показати, як це все регулюється, як це все міняється. Також фото без обробок, без нічого, все як положено. Тому, якщо ви бажаєте, замовляйте, відправляємо швидко, є вони в наявності. Ми працюємо щодня. Якщо вам на якусь дату, на подарунок, також відправимо швидко, ми встигнемо. Тобто ми взагалі відправляємо день замовлення, також більш того, якщо ви, наприклад, замовляєте по місту Київ, ми відправляємо майже в день в день. Тобто, якщо до 2 годин ви по Києву зробили замовлення, ми відправили в той же день і в той же день ви отримаєте, тобто о другій половині дня. Якщо ви вечором замовили по Києву, наприклад, там, з 6 до там, 10 вечора і так далі. Ми ранком обробили замовлення, відправили, і ви вже отримаєте в другій половині дня вашу посилку. Це дуже хороший сервіс, знову ж таки, все для вас робиться. Гарантія від магазину на один рік у нас особисто надається. Є експрес-заміна, якщо щось станеться, ми можемо замінити безкоштовно за свій рахунок. Тому будемо раді співпраці, є гаряча лінія, є Інстаграм, ви можете там спілкуватися, Viber, Telegram, де вам зручно. Відправляємо швидко, відповідаємо швидко і будемо раді співпраці з вами. Дякую, що ви з нами, а ви, в свою чергу, підписуйтесь на цей канал, тут буде ще багато всього цікавого, багато готується нового контенту. Ви бачите, у нас останнім часом новинки появилися цікаві.
Щоб нас не пропустити, підписуйтесь, нам буде приємно, ставте лайки, коментуйте. Раді, що ви з нами, і будемо далі продовжувати. Гарного дня, до побачення.